Доброго здоров'я всім! Вправа на лазіння. Пролізання в обруч правим, лівим боком. Поставте обруч збоку від себе. І спочатку нога йде вперед, потім пригинаємося, пролізаємо. І ось ви вже з цієї сторони. Давайте спробуємо в іншу сторону. Тримаємо міцно обруч на підлозі. Нога, присіли, перехватили руку. І ось ви вже тут. Тепер ваша черга. Стрибки на обох ногах через предмети. Знайдіть вдома різноманітні предмети, татин ремінець, стрічки, стрибалку, палиця або м'ячик, або іграшки, які є вдома. І намагаємося перестрибнути через них. Ножки трошки розведені, коліна як пружинки, трошки зігнуті. Не треба дуже низько присідати. Ось трошки, ручки назад. Вони будуть нам допомагати перестрибувати. І одночасно відштовхуємося ногами, ручки вперед. Раз, два, три, чотири. Тепер ваша черга. Вправа на рівновагу, ходьба по мотузці, покладена змійкою. Йти ми будемо з різним положенням рук. Стали на мотузку, руки можна на поясі тримати, в сторони, вниз, вгору. А повертатися ми будемо приставним кроком. Ручки можна також, дивіться, приставним кроком. Не поспішаємо. Ручки можна сховати за спинку, так вона буде рівнішою. Ось так, дихаємо носиком. Тепер ваша черга, малята.